Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. Сьогодні у нас на огляді ось такий BambuLab P один S. І трошечки порівняємо, наприклад, його з S один. Про нього ви вже бачили огляд на моєму каналі. Ну, буду відвертим, P один S подобається мені більше. Він візуально виглядає краще. Ну, область друку тут більше, двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість, у S один двісті двадцять, тобто менше. Тут у нас бабінотримач знаходиться позаду, як саме і в S один. Чесно кажучи, не знаю, чим думали виробники. Хоча можна було би якусь виноску зробити, там гак якийсь і зробити виносний бабінотримач. Мінус – це ось цей маленький, страшненький, незручненький екранчик. Подивіться, я не знаю, як можна було його ще сюди вліпити. Давайте покажу, що таке на S один екран. Оце, друзі, екранчик. Видно, що друкується, параметри, все можна змінювати, дуже зручно. Швидко друкують обидва, але якщо брати якість і швидкість, то S один поступається P один S. Ну і зрозуміло чому, тому що тут у нас стальні важкі вали, портал важчий, голова важча. Механіка класно зібрана, в принципі, він збитий гарно, досить непогано друкує. Мотори не перегріваються, лише по екструдеру трохи перегрівається. Зараз покажу вам різницю по якості. Ось така невеличка рябь є. Тут швидкість зараз двісті міліметрів на сто міліметрів. Тобто зовнішня стінка та внутрішня друкується зі швидкістю сто міліметрів на секунду. А зараз покажемо, що у нас відбувається на P один S. На P один S ми бачимо, ситуація не набагато краща. Рябь також присутня скрізь. По суті, можливо, трошечки і менше. Тут швидкість також двісті на сто. Чому я ставлю сто міліметрів на секунду зовнішню та внутрішню стінку? Бо якщо вибирати стандартні заводські налаштування Orca Slicer для P один S, то це двісті на двісті на двісті, тобто скрізь двісті міліметрів на секунду, а навіть і більше. То тут у нас буде не просто ехо, це буде просто страхіття. Я вже це проходив, тому зовнішню стінку я вдвічі зменшую і внутрішню, щоб була краса. І за цього швидкість, звісно, вірніше час друку збільшується. Ну, це логічно. Час друку даної моделі складає три години п'ятдесят хвилин. По суті, так само, як і на S один. У даного принтера є і недолік, який мені не подобається. По-перше, камера, яка стоїть, вона просто жахлива.
Підсвітка, це просто, дивіться, це я не знаю, що це таке. Ні чорта не видно. Ось я підсвічую зараз телефоном. Мотори тут гріються просто капець, вони просто гарячі. До них доторкнутися через три-чотири години просто неможливо. Закрили би панелями, вивели би назовні, наприклад, назад на стінку. Вона, в принципі, на візуал ніяк не впливає, але тоді би у нас було б охолодження оцих задніх по X та Y моторів би безпроблемно. Адже тут температура дуже-дуже немала, десь градусів під сорок-сорок п'ять, а то і п'ятдесят. Тому що у нас тут скло стоїть калене, на ньому стоїть А М С-ка. І якщо ми хочемо хоч більш-менш нормально працювати, щоб у нас мотори не здохли, нам треба А М С-ку кудись на бік ставити, знімати скло, щоб хоч якось вижив цей моторчик. І це неправильно. До речі, ось цей вентилятор, який всередині знаходиться піддуву, він чогось виходить всередину. Тобто він забирає повітря із середини, у нас закрита дверця, уявіть собі, і він дує оцим повітрям сюди. Ну, на мій погляд, неправильна реалізація, я би все ж таки сюди зробив отвори і забирав повітря ззовні. А це, до речі, якість, друзі, нашого ГОСТа. Це старенький гостик, самий перший. Тут убита вже механіка, по суті. Він уже від своє відпрацював, але по якості він не набагато гірше, ніж принтера S один та P один S. Подивіться. Рябь навіть трошечки менше, насправді, на мій погляд. Швидкість тут друку невеличка, вісімдесят міліметрів на секунду, а заповнення сто з копійками. В принципі, при такій швидкості він нормально тягне нуль шість соплом і, як ви бачите, різниця десь тридцять-сорок відсотків по втраті часу. Тобто не вдвічі. Який би не був красень цей BambuLab, як би він класно не друкував, швидко не друкував, але він мене дуже розчарував. Віддав майже там п'ятдесят п'ять тисяч гривень за P один S та A M S два Pro. Ви, мабуть, вже здогадалися, чому саме A M S два Pro, а не першу версію, не комбо брав. Справа в тому, що в A M S першій версії нема сушки, і мені не зрозуміло чому. Невже м, виробники BambuLab один раз за своє життя друкували пластиком і не знають, що він сиріє. В A M S два Pro сушка є. Але є одне але, друзі. Сушка працює лише тоді, коли принтер не працює. От зараз сушка не працює. Вона не сушить філамент. Тобто додати цю функцію вони чогось не спромоглися і не хочуть. Мені приходиться брати бабіни, сушити в SUNLU, про яку я пізніше я вам розкажу. До речі, шикарна SUNLU S чотири, всім рекомендую. А потім з неї закидати сюди. Тобто дві сушки. У мене є ця сушка, я нею не можу користуватися. А якщо цей принтер не буде виключатися ніколи, То я і ніколи не зможу використати цю сушку, яка влаштована і за яку я переплатив десять тисяч гривень. Це просто розвод на рівному місці. До речі, коли ви купуєте A M S два Pro і BambuLab P один S окремо, ви пам'ятаєте, що вам прийдеться докупити ось цей хабчик окремо, який в Україні по десять тисяч гривень продається. Але ви можете по моїй силочці під відео купити на AliExpress, як я це зробив. Блок живлення окремо на AliExpress, до речі, він не продається, в Україні я його знайшов. І кабель чотирьохпіновий, зараза, якого також ніде немає. Тобто ви купуєте за двадцять три тисячі A M S два Pro і потім ще на п'ять тисяч докуповуєте всякого барахла. І в мене запитання, якого біса? У мене залишилось дуже багато з попередніх друків на моїх багатьох принтерах. Ось ці залишки бабін. Маленькі, десь там двісті грам, десь сто грам. І кожен раз їх паяти просто незручно. І тільки із-за цієї причини я купив оцю збірку P один S плюс A M S два Pro, щоб поєднувати всі ці рештки. До речі, налаштовував я також досить довго, він постійно щось, якісь мені помилки скидав, поки не налаштував. І саме цікаве, A M S два Pro, саме сушарка, вона, якщо ви хочете підсушити пластик, ви, звісно, нічого не можете друкувати. Ви можете керувати цією сушаркою не з слайсера вашого, там, не з Bambu Studio, бо там нема таких функцій, друзі. Ви можете лише ось цього маленького страшного екранчика керувати драйкою цією. Тому, якщо ви вирішили комбінувати A M S два зі своїм принтером, я вам не рекомендую цього робити. Купіть звичайнісінький комбо A M S першу версію, ви нічого не втратите. Адже сушарки тут немає. Просто немає. Вона не працює і ніколи не буде працювати. Бо сушарку тоді краще купити ось таку. SUNLU, ти моя ластівка, це просто пісня, друзі, це найкраща сушка, яка тільки є. Ось така ще ес два у мене працює, дуже класна штука. Але це просто бімба. Таймери можна виставляти, можна процент вологості виставляти. Опустилося нижче там двадцяти п'яти там, процентів, які ви виставите, вона відключається. Піднялася вологість, вона автоматично включилася. Вона слідкує за всім. Це просто гріє ідеально. Це просто, просто супер, друзі. Всім рекомендую, посилання на неї буде під відео в опису. Це незамінна річ. Набагато цікавіше, ніж оце одоробло, яке A M S два Pro за просто незліченні кошти і яке не працює. Ну а тепер, шановні глядачі, довгоочікуване порівняння. Ghost шість Flyingbear S один, P один S BambuLab. Як бачите, у мене телефон знімає досить контрастно, тому видно всі недоліки, які тільки можуть бути на моделях. І, до речі, мені цим постійно дорікають мої глядачі, коли я показую якість своїх деталей. Кажуть, що в них там BambuLab друкують краще, виглядають краще. Як бачите, дуже багато залежить ще від камери, якою ти знімаєш. І ось ми бачимо, це у нас Ghost шість. Ви, мабуть, вже помітили, да, що Ghost шість якось виглядає цікавіше в порівнянні з S один та BambuLab. P один S двісті на сто швидкість, S один двісті на сто і Ghost шість у нас сто на вісімдесят. Температура друку на Ghost була у нас двісті тридцять п'ять градусів, незмінна. Тут у нас двісті сорок градусів, а тут аж двісті п'ятдесят п'ять, і навіть цього не вистачило, щоб догріти пластик. Бачите, він трошки матовий виходить на поверхні, це говорить про те, що хотенд не справляється. Внутрішня стінка мені у BambuLab абсолютно не подобається. Найгірша з усіх, подивіться, це у нас S один. Є трошки рябь, бачимо, да, ехо невеличке. У Госта взагалі майже ідеально. Подивіться, яка пісня. А тут дуже багато косяків у BambuLab, тобто він не дуже справився. Поверхня зовні у нас неоднорідна, бачимо, але ехо мало. Тут у нас ехо більше, але поверхня більш однорідна і гарно профарбована, саме глянцева. Це говорить про те, що температури тут вистачало. Хотенд краще справлявся. Тут у нас ехо майже немає, але трошечки присутнє, бачимо. Але поверхня майже ідеальна, однорідна, просто супер. Тобто Ghost, на мій погляд, з усіх трьох краще за всього надрукувався. Ось навіть тут дуже добре видно, наскільки він круто виглядає. Як бачимо, на P один навіть трошки більша рябь, інтервали між ними. На S один трошки менше, а на Гості навіть ще краще. Вона більш рідка і менше в очі кидається. Ехо більше на S один трохи, на Гості воно більш рідке, однотипне, однорідне. На BambuLab воно розмазане і майже його не видно. Ну, це із-за швидкості. І це, в принципі, з одного боку і плюс, з іншого мінус, тому що ми бачимо, тут також є переходи, тобто температурні. Десь він сповільнювався, прогрівалось краще, десь пришвидшувався. Проблема перегріву – це дуже велика проблема. двісті п'ятдесят п'ять градусів, тут двісті сорок, а тут двісті тридцять п'ять. Справа в тому, що коли хотенд працює з маленькими відрізками, Він перегріває. Уявіть собі, пі джі пластик на швидкості там сто міліметрів чи вісімдесят на невеличкій швидкості, він гріє з температурою двісті п'ятдесят п'ять градусів, адже на такій швидкості температура не змінюється. А це мало би враховуватися в процесі друку. А ось тут, до речі, дуже класно видно різницю. Бачимо, Ghost, він аж блищить, гарно прогрівся пластик, ідеально, я би сказав. На ес один на довгих дистанціях бачимо, також з'явилась матовість та ще й ехо по всій поверхні. А тут уже BambuLab, до речі, гарно себе показав, але температури не вистачає. Те, що я вам говорив. Бачимо великі відрізки, пластик матовий і неоднорідний. Бачимо, є деякі проблеми з шарами. Вони не встигають нормально вкладатися, бо не встигають нормально прогріватися. Тобто це проблема температури. У ес один температура краще прогрівається, але механіка, бачимо, трохи підводить. Важка голова, важкий портал, і тут уже ехо дуже гарно видно. Ну а Ghost, мені здається, найкращий варіант. Дивіться, як гарно прогрівся. Тобто рябі майже не видно, вона дуже-дуже мілка і не відчувається, абсолютно не відчувається на дотик. Ну, швидкість тут же невеличка, вісімдесят, і тому цього вистачає, щоб гарно прогріти і гарно вкласти кожен шар. І не забуваємо, що Ghost, друзі, це старий Ghost, самий перший у мене, він убитий по повній, тому механіка тут також не ідеальна, дуже не ідеальна. Але все рівно, дивіться, як гарно друкує. Різниця по часу друку між швидкісними принтерами і Гостом складає тридцять відсотків. тридцять, ну максимум сорок відсотків. На соплі нуль шість. В принципі, це невелика різниця насправді. Якщо дивитися по якості, то також видно, що різниці величезної ми просто не бачимо. Навіть Ghost в деяких випадках показує кращі і стабільніші результати. І вони мені візуально подобаються більше. Як ви пам'ятаєте з попереднього відео, ми робили тестування, порівняння міцності деталей при різних швидкостях. Так от, при ста п'ятдесяти міліметрах на секунду і при вісімдесяти міліметрах на секунду різниця в потужності, в міцності деталей складає тридцять відсотків. тридцять, друзі, відсотків різниця в міцності. Тобто, якщо ви надрукуєте на Гості, деталь буде потужніша на тридцять відсотків, аніж на інших принтерах більш швидкісних. Але давайте будемо відвертими. По зручності, по комфорту, ес один, а особливо BambuLab, набагато цікавіше, особливо для новачків. Тому я вам однозначно рекомендую саме ці принтера. Натиснув кнопочку, він сам за вас все зробив. Ghost шість та старі принтера на старих прошивках, вони потребують ваших прямих рук. Тому це не для кожного і точно не для новачка. Але якщо у вас є такий принтер, я не бачу сенсу продавати таких три, щоб купити два таких ес один або один BambuLab, ну просто нема сенсу. З вами був Макс, бережіть себе.